Батарейки, правда, китайські, довго не поїздили, треба було хороші купляти потім. Ну, це ціни були майже десятилітньої давності, то ми розуміємо, що трохи тоді були все по-другому коштувало. І ось уявляєте собі, <clears throat> з якою радістю от я ішов додому з тією машинкою. З яким захопленням, мені здавалося, я не йду, я лечу просто туди. І ось я приходжу, і ось кажу: слухай, дивись, така машинка, точно, як ти просив. Ну знаєте, що найбільшим моїм було здивуванням? Це те, що у моєї дитини здивування не було взагалі ніякої. Ну він же ж помолився до Бога. Ну він же ж попросив, а яку ще машинку могли йому принести? Ну таку, яку він попросив. І він просто взяв за декілька днів, зламав. От, і нічого з тої машинки не залишилося, але залишилося оце свідоцтво. Дії Бога. <clears throat> Тому що я знаю, ну не може бути так, щоб от так просто взяло собі.